Привіт усім! Сьогодні в своєму Citroen С8 буду міняти передній правий підшипник ступиці. Причина – гул по прямій та при лівому повороті він підсилюється. Коли направо повертаю руль, гул припиняється. Також підняв машину і покрутив за колесо, поставивши руку на пружину. І порівнявши правий і лівий бік, тут було дуже відчутно шурхотіння з цього боку. Підшипник під заміну. У цьому відео покажу лише, як зняти саму ступицю з підшипником. Перепресовку підшипника робив на СТО за допомогою пресу. В домашніх умовах за допомогою кувалди вибивання його чи шпильок, щоб його стягнути з посадочного місця самій ступиці, мені так не вдалося зробити. Підшипник досить великих розмірів і дуже плотно сидить в самій ступиці. Так що зняти можете самі, але далі перепресовку їдьте на СТО, і це вам буде значно легше. З інструментів нам будуть необхідні головки на 10, 12, 14, 16, 18 та 19, а також на 35 для відкручування ступичної гайки, продовжувач, тріщітка, ключі на 10, 12, 16, 18 та 19, вороток, плоскі викрутки для зняття стопорного кільця, трубка для полегшення відкручування, дротяна щітка, балонний ключ та домкрат. Спочатку знімаємо шплінт та накладку, який він фіксується. Далі головкою на 35 воротка та труби зриваємо гайку по лосі. Послаблюємо колісні болти, піддомкрачуємо автомобіль та знімаємо колесо. Далі ключем на 16 відкручуємо гайку рульового наконечника. Далі можна використати зйомник для наконечників рульових тяг або просто молотком отут нормально вдарити, і вона нормально виходить.
Наконечник знятий. Зразу можемо перевірити рульову тягу. Далі знімаємо з кріплень гальмівний шланг та провід зношення колодок. Далі ключем на 12 відкручуємо гальмівний супорт. Верхню направляючу та нижню. Знімаємо датчик зносу гальмівних колодок та витягуємо супорт. Знявши супорт, підвішуємо його за допомогою дроту до пружини. Далі знімаємо гальмівні колодки. За допомогою головки на 19, воротка та продовжуючої трубки відкручуємо два гвинти кріплення скоби. Далі шестигранником на 6 відкручуємо болт кріплення датчика АБС. В моєму випадку, як я тільки відкрутив болт, от сам кріплення датчику хиталося. Він буквально сидів на волоску одному. Саме штир, який заходить туди, був переламаний. Так що доведеться купляти новий датчик. Далі головкою на 14 відкручуємо кріплення пальця шарової опори до поворотного кулака. До кінця не відкручуємо гайку і молотком вибиваємо болт. А далі відкручуємо. Та витягуємо повністю болт. Зачищаємо та змазуємо болти кріплення амортизатора до поворотного кулака. Відкручуємо головкою на 18.
Відкручую не до кінця, так як нам ще потрібно зняти нижню шарову від поворотного кулака. Змазавши посадочне місце, куди входить палець, я беру викрутку таку і вдаряю в те місце, щоб трошки розігнути. Далі ту ж викрутку вставляю між пальцем шарової і от гранатою, але дуже обережно. І так пробую вибивати донизу трошки удару, змістити його. Далі домкратом, впершись тормозний диск, підношу стійку. Далі за допомогою монтажки витягуємо палець. Відкрутивши далі повністю гайки, вибиваємо болти, які кріплять стійку. Я використовую пробійник і вдаряю рівно по центру, от цьому місці. Слідкуємо, щоб не пошкодити різьбу. Перед тим, як зняти нижній болт з кріплення амортизатора, я вставляю кусок резини, отакий старий пильник, в те місце до гранати, щоб коли стійка в мене злетить донизу, щоб не пошкодити пильник гранати. Підтримую стійку і витягую болт. Повністю відкручую ступичну гайку. Викруткою відвожу стійку, слідкуючи, щоб вона не порвала пильник. Відводжу на бік. Витягую полувісь, знімаю поворотний кулак з пальця шарової. Відкручую тормозний диск. Звичайно, його можна було б зняти на автомобілі, можливо, це навіть було б і легше. І було б більше доступу. Ну, щось я за це не подумав. Знімаємо диск. Думаю, добре чути, як веде себе підшипник.
Він ледве крутиться. Зачистивши посадочне місце стопорного кільця, з цієї сторони попробую вибити датчик АБС, який зламаний. Ось і датчик. Він без проблем вийшов. Ступиці нічого не мішає в поворотному кулаку. От ще раз послухаємо, як він гудить. На машині ж такий звук появлявся, не завжди був гул. І то під певною нагрузкою на певних поворотах. Так що цю поломку шукав дуже довго. Відкрутивши гвинт головкою на 10, знімаю захисний екран, щоб його не пошкодити. Підібравши насадку, вибиваю ступицю назовні і підставивши під кулак опори. Вдаривши два рази, в мене дуже легко вийшла сама ступиця. Надалі буду пропилювати трошки болгаркою і тоді збивати внутрішню обойму самої ступиці. Це показувати не буду, це в інтернеті є всюди. Пропилявши болгаркою внутрішню обойму, зараз вона легко збивається. От вона і скинулася. Трошки зачепив, але це не критично. Знімаю стопорне кільце та буду вибивати зовнішню обойму підшипника. Коли знімаємо стопорне кільце, будьте дуже уважні і обережно це робимо, тому що воно може вилетіти з великою швидкістю і наробити біди. Все, кільце знято. Тепер буду вибивати, зачищаю посадочне місце тут всюди. Та буду вибивати підшипник от сюди, в внутрішню сторону. Шукаю також підходящі насадки. Знайшовши підходящі оправки, вибиваю підшипник у внутрішній бік.
Як я не мучився, але самому випресувати зовнішню обойму з кулака мені так і не вдалося. Трісла наставка, через яку я їх вибивав. От такий метал розлетівся. Прийшлося звернутися на СТО, щоб випресувати зовнішню обойму, а також запресувати підшипник вже зразу. Зразу скажу вам, так і робіть, не тратьте свого часу ні нервів, щоб вибити підшипник. Можете зняти з автомобіля самі, а далі поїдьте і заплатіть, мені обійшлося 200 гривень, щоб поставити новий підшипник назад. Тому що сидить дуже сильно. Підшипник поставив ось такий SNR R15945. В комплекті була ступична гайка з такою шайбою тут ось. Та стопорне кільце нове. Коли будуть ставити, прослідкуйте, щоб магнітне кольцо, яке є на підшипнику, сторона ця, була до внутрішньої частини, до сторони коробки. Все, тепер будемо ставити все в зворотньому порядку. Як бачите, новий підшипник. Жодних звуків, жодних люфтів немає. В старому, до речі, люфтів не було. Все, буду вставляти все в зворотньому порядку. Усім їздити без ремонтів, але якщо будуть, то щоб обходились дешево і своїми силами. Дякую за увагу.